Всі ми пам'ятаємо той жахливий день, коли все почалось. Але всі ми чекаємо на той чудовий день, коли все закінчиться, на День перемоги. І ми гадаємо, він буде виглядати ось так.
Я прокинувся вранці і одразу зайшов у Вайбер почитать от мами откритку. Поздравляю, синок, із днем мила. Але там таке щось несеться, всі мене з чимось вітають. Але ж я іще не розвівся, і хата все ще на бабі.
Включаю я телевізор, Зеленський знову в рубашці. Від нього приємно так пахне. Не знаю, як я поняв крізь телек. Хриплячий приємний голос. Каже слово «Ура, перемога!» І тут вперше за 2 роки на душі приємна тривога.
Не.
Не треба більше ракет, Притула збира на банкет, Буданов громко сміється.
Хі-хі-хі, ха-ха-ха-ха!
З Уфи родич пише: а де ж ваше привіт?
Привіт! Ми так розмовляти хотіли! Навіки слава Україні!
Понятно, бо на них уже летять.
Ластівки, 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 лелеки, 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 дрони великі й малі, і нате назад вам шахеди.
А по телеку знову кіно.
Марафон розпустили!
І Сопонару сутками крутять.
Клас!
Верніть марафон!
Стадіони уже не пусті.
Динамо виграє!
Кордони знову відкриті.
Така перемога уже не треба. Будем гулять до світанку, комендантської більше немає.
В ванні просто тепер я купаюсь, за двойною стіною не ховаюсь.
В бомбосховище не спускаюсь, а спускаю туди лиш закрутки.
Гучних звуків більш не боюся, але кашель діда лякає.
В Криму немає вже вати, залишилась тільки солодка.
І дрони тоді лиш літають, як весілля військових знімають.
З укриттів барабани дістали, групі тільки подарували.
Але насправді перемогу відчуємо ми, коли додому повернуться вони.
Чоловіки, батьки і жінки, герої, що нас захищали, обов'язково згадаймо й про тих, хто в нашому серці назавжди. Цей день наступить, це віримо ми, завдяки нашим воїнам мужнім, військовим мусимо допомогти. Тож беремо й донатимо дружньо.
Товариство, День перемоги обов'язково настане, але треба допомагати Силам оборони України. Донать! Наближай перемогу! Ірина Сопонару!
Дурням законом не писаний.
Дякуємо!